Українська лікарка Ніна Гудкова належить до тих тихих героїв, чия відвага проявляється не в гучних вчинках, а в щоденній боротьбі за життя інших. Під час Голокосту, коли нацистський терор стирав людські долі, вона врятувала єврейських дітей, приречених на смерть лише через своє походження. Ніна виросла в Києві і з дитинства мріяла лікувати людей. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році закінчила медичний технікум Охматдиту, а у тисяча дев'ятсот сороковому – Київський медичний інститут. Перед війною працювала педіатром у дитячій клінічній лікарні номер сім. Коли у тисяча дев'ятсот сорок першому нацисти окупували Київ, місто опинилося в умовах масових розстрілів. У перші дні трагедії Бабиного Яру двадцять дев'ятого і тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року було вбито понад тридцять три тисячі євреїв, один із найбільших злочинів Голокосту в Європі. У цих обставинах Гудкова створила дитячий будинок номер два, де прихистила сиріт і безпритульних різних національностей, серед яких опинилися єврейські діти. Рятувати їх означало приречти себе на смерть, та Ніна свідомо пішла на це. Вона підробила їм документи і домовилася з працівником лікарні про облаштування схованки, погребу під фундаментом будинку. Там діти переховувались під час облав поліції та німецьких патрулів. Ніхто з персоналу не зрадив її, і завдяки цьому вдалося врятувати дванадцять життів. Після війни Ніна повернулася до лікарської роботи. Вона залишалася світлою і веселою, але про пережите майже не говорила. Уникала будь-яких згадок про Бабин Яр, ніби намагаючись захистити себе від болю, що ніколи не зникав. Лише після її смерті світ почув про подвиг лікарки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Ніну Гудкову визнали праведницею Бабиного Яру, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому – праведницею народів світу. Її ім'я стало поряд з тими, хто рятував людяність у часи, коли вона була смертельно небезпечною. Я пишаюся своєю матір'ю. Вона показала, як залишатися людиною за будь-яких обставин, сказав її син, український учений Юрій Зайченко, який уперше детально розповів її історію у фільмі «Трикутник зла. Комунізм, нацизм, рашизм». Історія Ніни Гудкової нагадує, зло може бути величезним, але навіть одна смілива людина здатна змінити долі і подарувати майбутнє тим, хто був позбавлений права на життя.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.